Дивіться, ми вже неодноразово про це е, говорили, о тому, що Енергоатом, ну, він якісь вони дуже великі фахівці по таким масштабним, голосним заявам, стратегічним на, на рівні, я не знаю, такого всесвітнього масштабу. Ми будуємо п'ятнадцять енергоблоків з Вестінгаус, ми будуємо малі модульні реактори, там дуже багато і так далі. І, і навіть ми в цьому році будемо починати будувати енергоблок на Хмельницькій АЕС. Ну, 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 ну як це розуміти? Давайте ми розберемо з Запорізькою, давайте ми все робимо можливо для того, щоб її зберегти, коли після деокупації, щоб вона залишилась роботоспроможною. Працювати з МАГАТЕ дуже плідно, конструктивно, залучати світову громадськість до цього і так далі. От цим треба займатися. А ми будуємо. Давайте ми закінчимо. Якщо ми будемо будувати ці енергоблоки е, е, так, як ми будували сховище відпрацьованого ядерного палива, краще не будувати.